Так, народу, всім привіт, і давайте трошки пограємо в рейтинг. Де тут наш Тріндамір? До побачення. Майстра забанили в ліс Пантеон, в принципі, може бути нормальний мід і навіть нормальний АДК, що прям супер дивно. Окей. Щось наш топ спить трохи, як ми бачимо, мабуть, навіть не трохи, тому що нікого не забанить. Тімо Трістана. Ну, в принципі, в них такі бани, котрі на мене ніяк не впливають по великому розрахунку. <clears throat> Я, мабуть, взяв би так, тому що нам треба стани, нам треба якісь щити. Волібір. Волібір — це прям неприємно. Так, тут бусти в мене стоять. Стосовно того, що я там буду збирати, все стандартно. Ну і подивимось. Зікс, в принципі, теж гарний варіант. В нас в цілому непогана команда. Якщо ми ще й відіграємо адекватно, то взагалі все супер буде. Але <laughs> це лише якщо відіграємо. Вейгар на саппорта. Ну окей. Хай буде по-вашому, хай буде по-вашому. Вай. Ну, не знаю, краще Пантеона візьми. Візьми Пантеона. Краще все ж таки мати можливість швидко кудись перелетіти і добити когось або забрати об'єкт, ніж Вай, котра просто буде довго жити. Ну і вона менш мобільна, я б так би сказав. Тому таке, звичайно, можна наваляти на Вай дуже добре, і ульта супер шикарна, якщо ви виловлюєте когось. Але розраховуючи на те, яка в них команда і наскільки важко буде підібратись, наприклад, до Кейтлін, то краще все ж таки Пантеон. Я сподіваюся, наш Ургот гарно відіграє, тому що Ургот насправді дуже недооціненний персонаж, як на мене, прям дуже недооціненний. Він може робити настільки неприємні речі, його так важко вбити, що, ну от, якщо людина вміє грати, вважайте, у вас великі неприємності у вашої команди. <clears throat> Тому Ургот — це гарний персонаж, мало хто вміє грати на ньому, але це вже інше питання. Ну і побігли. Що Пантеон забув щось купити, чи він повернувся? Ну, подивимось. Подивимось, як воно в нас піде сьогодні. Сподіваюсь, якось добре, тому що не дуже хотілося б зливатися.
Enough darkness.
Шає. Дивись, у нас тут Вейгар бігає зі своєю тваринкою. Не знаю, на що вони їх беруть.
We should try being friends first. No?
Втік? <laughs> Ну, добре, втік то й втік.
We can do this.
Там щось Йону божеволіє. Неясно чому. Я через ту тваринку я неправильно кидаю свої касти, бо я бачу, щось маленьке стрибає, <laughs> а то, виявляється, не Вейгар.
Lighting the way.
І воно страшенно відволікає, якщо чесно. Тому така собі історія. Неприємна. Та перестань. Що ти думаєш, ти один такий розумний? На тобі по голові. <laughs>
Stay positive.
Глянь, от просто повз. Пролітає усе. Але він на початку не дуже сильно дамажить, тому я б не хвилювався занадто. Я ману свою витрачаю даремно.
Keep believing.
Але в цілому, чому ні? Я думаю, що на самому початку не є проблемою повернутися і відновити всі свої втрачені ресурси. Тому в цілому Волібір помер, і це чудово. <laughs> Я тоді полетів. Раз Волібір помер, то я можу відновити собі ману. І, мабуть, АП все ж таки вкачаємо.
Home is where the spark is.
Воно нам тут знадобиться більше, ніж ХП. Хоча життя, воно завжди добре, коли ти можеш трошки потанкувати, навіть не будучи танком.
Into battle with hearts aglow.
<clears throat> Та блін, ти задовбав зі своєю звірюшкою. Отже ж,
If you can smile, you can be the light.
гадюка така. <clears throat> Неприємна, я б сказав би.
Banish the shadows.
Страшенно неприємна, я вард все ж таки поставлю.
Watch out.
Я ні в кого не влучив за цей матч.
Everywhere I go, the light follows.
Взагалі, от тупо ні в кого. Я просто найкраще відіграю на люкс за весь період моєї гри на цьому чемпіоні.
Shine bright!
<clears throat> Просто витратив всю ману, ні в кого не влучив. Все супер.
Pushing my limits.
Що тут можна ще сказати? Я думаю, що Шая там просто в шоці від того, як я граю. Але, блін, ну я тиждень не грав і досить важко повернутися, досить важко зібратися і оце от усе.
Ooh, Never been here before.
Але в цілому, я думаю, що ми зараз трошечки розіграємось і буде краще. <laughs> Дуже на це сподіваюсь.
I'll protect you. A beacon in battle.
Так, ну, повідходили від нашої башти.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Теж мені ще прийшли, тут щось хочуть. Блін, ну я не знаю, я, мабуть, все ж таки на дракона вард поставлю. Бо там хвилина лишається, а
Ally slain.
The superior tactic is to never give up.
віжена у нас не буде, і це така собі історія погана.
Enemy slain.
<clears throat>
Banish the shadows.
Він не пішов? Не пішов. Хоча міг. Дуже міг би підійти, але чомусь злякався.
Shine with me.
Вони теж зараз вард там поставлять.
Shine bright.
Давай, що робимо щось. Та ну що ж ти будеш робити?
Pushing my limit.
Зараз ще ці 100-500 повідомлень.
We're in this together.
Як я не влучив? От ви мені поясніть. Як можна було на відстані в пів сантиметра від героя не влучити в героя? О, це просто моя найгірша гра.
Finish the fight.
<laughs>
Ooh, I've never been here before.
Вони тут ходять. Вони забрали краба. Ну, типу, така собі історія.
Home is where the spark is.
Дуже погана, я б сказав би. Та куди? Навіщо? Навіщо тобі з ними битися, якщо там ніхто нам не допомагає?
Home is where the spark is.
<clears throat> Пантеон намагається кіли робити, замість того, щоб забирати краба. Але це дуже неприємно.
Everywhere I go, the light follows.
Ally slain.
Дуже неприємно.
Enemy slain.
Never deny who you are.
Killing spree.
Добре. То може ми вб'ємо дракона?
Shine bright!
Attack the dragon.
<clears throat> Ні?
I want to see everything.
Ну, не хочете, як хочете. Ваша справа. Я пропонував.
Shine with me.
<clears throat> На жаль, вони захотіли чомусь забрати Герольда, що можливо, але, ну, він нам не сильно то й треба.
Your team has slain the Rift Herald.
Типу, відволікти тут зараз його кинути.
For my wand.
Але ж вони всі його вб'ють.
Superior tactic is to never give up.
О, Вейгар божевільний. Ні, я піду краще на дракона той вард поставлю.
Lighting the way.
Пантеоне, ну нащо ти зжер ті боби? Ну кому вони треба були?
Я не знаю, чи влучив я там, мабуть, не влучив ні в кого.
We can do this.
You have slain an enemy.
Серйозно? Вбив Вейгара? <laughs>
The light will guide you,
Ally slain.
Та давайте
Attack the
even now.
дракона бити.
dragon.
Нащо ми оце от сидимо, витрачаємо час той? Це ж клон, клон. Ні, це не клон, диви. <laughs> Блін.
Rampage.
А я не зрозумів, як він так з'явився ні звідки. Він що, заюзав своє вміння і просто стояв на місці?
No more holding back! Illuminate the enemy!
<clears throat> Добре, хоч забрав.
Your team has slain the dragon.
Бо в мене мани немає. Мани немає і треба тікати.
Home is where the spark is.
І тоді вже щось можна буде з цим робити. Та нема тут вардів. Я не знаю, чи ти просвічуєш, враховуючи, що вони взагалі сюди не ходили.
Into battle with hearts aglow!
<clears throat>
Retreat from the enemy champion.
If you hate magic, you're already blind.
Отак зробимо. На всяк випадок, якщо вони щось там пхнули.
Unstoppable.
Але я дуже сумніваюся, що вони там якісь варди в нас поставили. Та біжу, Шая, біжу.
Stay positive. Take
Почекай трошки.
Enemy killing spree.
courage in the light.
Enemy double kill. Enemy rampage.
Stay there! By the light! I'll protect you.
Я захищу тебе, каже він. <clears throat> Каже він.
Banish the shadows.
Це Люкс, це вона, жах який. <laughs> Ну добре, заговорюватись то може бути. Це ж
Enemy slain.
I don't have dark secrets.
Ні, він таки помер.
I have bright ones.
Непогано. То давай. Давай трошки змусимо цю башту страждати. <clears throat> Чому? Ну, в мене, в принципі, мани немає. Йону, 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 ріднесенький Йону, я тебе не бачу.
Keep believing.
Dominating.
Але ти помер.
Take courage
Ally
І
in the light.
slain.
Пантеон помер.
Shut down.
На жаль.
Shut down.
Я тоді баби з'їм, щоб ману відновити. Шая, де ти ходиш?
Home is where the spark is.
Глянь, каже, <laughs> ходімо, і потім відійшла. Ти що, знущаєшся?
Every star fades.
I'll protect you.
And here, First turret destroyed.
I want to see everything.
Ну, блін, я б метеоритний дощ би таки накинув.
Turret lost.
Але ж вони зараз башту зламають, не можна тепешитись.
Ooh, I've never been here before. A beacon in battle.
А в мене мани немає. Тому історія не дуже приємна.
Добре, Шая повернулась, можна трошки полетіти, полікуватись.
Home is where the spark is.
Я сподіваюся, вона не буде з ними битися, бо це буде повна дурня.
Ally slain. Shut down.
Я не знаю, на що вона билася, враховуючи, що в мене не було ні ХП, ні мани, нічого.
And all things bright.
І дуже дивне було рішення нападати. Просто відпуш і все, і, типу, почекай,
Ally slain.
If you can smile, you can be the light.
поки я прибіжу назад.
Burn away the shadows.
Ну, вона вирішила, що ні, краще побитися. Ну, вийшло, як вийшло, що поробиш. Вона, звичайно, молодець, але в цілому могла би вижити.
Everywhere I go, the light follows.
<clears throat> Ти відчепись від мене. Глянь, ходять тут, лякають мене.
We can do this.
Та ти подивись, ну який же ти неприємний.
I want to see everything.
<clears throat> Та я знаю, що треба відійти. Я взагалі-то так і збирався, я просто зловив все обличчям.
The superior tactic is to never give up.
Ну, я ж кажу, це найкраща моя гра. Зловити обличчям абсолютно все і якось намагатися їх відігнати. Ну, вони далеко стріляють, відверто кажучи, дуже далеко. Що Вейгар, що Кейтлін.
Ally slain.
Знов не влучив. Про що ми говоримо?
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Я стріляю, намагаюся одразу тікати, тому така собі історія. <clears throat>
Lighting the way.
Мавпа тут? А де мавпа? А, ось вона.
Banish the shadows. Gotcha.
Turret lost.
Shine bright.
Не дістав, не дістав.
Ally slain.
Banish the shadows.
Що ж ти будеш робити? Давай я тут вард поставлю, бо щось вони так розбігались тут, що капець.
Enemy slain.
Shine with me.
Ні, мавпу я не влучив. Ну, коротше, я знов витратив всю свою...
Home is where the spark is.
Без якогось сенсу взагалі.
Attack the dragon.
Оця от наша бійка, ми щось там бігаємо, щось робимо, нічого не виходить. Треба піти вбити мавпу, бо мавпа дуже погано грає, якщо чесно.
Enemy slain.
I'll protect you.
Та вбийте мавпу.
Enemy slain.
We're in this together.
Your team has stolen the dragon.
Йону, блін, який ти швидкий.
Into battle with hearts aglow.
<clears throat>
Banish the shadows.
Куди я кинув?
Enemy killing spree.
Хто його знає? Просто ото швирнув, аби полетіло. Жах якийсь. Не долітає. Вейгар далеко бігає, далеко бігає.
Enemy turret destroyed.
Ну, в мене немає мани. Фу, ти Йону злякав мене. Добре, що він повернувся назад.
I want to see everything.
<clears throat> Бо було б неприємненько. 14-12. Якось ми ще щось там можемо робити.
Shine with me.
Я не знаю, як це відбувається. Як в мене 1-0-6 з такою жахливою грою. Коротше, це супер дивно. Йону?
By the light! Ooh, I've never been here before. Never deny who you are.
Так, ну, я його трошки відігнав. Він повинен десь там тікати. А я повинен швидше бігати. Бо Шаї вже дістається. Я в цих, як завжди, не влучаю.
Looking my way.
Нічого нового.
Enemy slain.
Йону. Відчепись.
Double kill.
Light?
Killing spree.
Мене таки вбили.
You have been slain.
<laughs> Давай, добивай Йону. Йону!
Enemy double kill.
Гадюка ти така.
Ally slain. Shut down.
Я не очікував, що він прийде.
Shut down.
Чесно кажучи, взагалі не очікував. Я не знаю, як Шая вибила оцю от табличку. Можливо, вона в неї на 7 днів, котра дається одразу.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Але там шанс просто нереальний її вибити.
Turret lost.
Там треба 35 цих кристаліків, зірочок, як завгодно їх називайте. І в тебе є можливість за ці 35 один раз рандомно щось вибити, і, можливо, тоді тобі випаде цей значок.
If you can smile, you can see the light.
Але там шанс якийсь чи 3 чи 4%, щось таке.
Enemy turret destroyed.
Ну, коротше, дуже нереально це все зробити. І якщо їй дійсно випало, то вона супер везуча. Бо в мене було 35, я один раз спробував, мені якась там фігня випала.
Enemy killing spree. Enemy double kill.
Як завжди, і типу, нічого толкового.
Enemy rampage.
Тому, якщо це дійсно постійний значок, то вона прям супер везуча.
If you hate magic, you're already blind.
<clears throat> Я не бачу цих
Everywhere I go, the light follows.
чудостворінь.
Any excuse to twirl my wand.
Треба вниз іти, треба вниз іти.
Enemy turret destroyed.
Спробуємо хоча б їх відігнати.
I don't Have dark secrets. I have bright ones.
Та блін, ще й пішов, стояв нормально, взяв, відходити почав. Волібіре, ти не занадто божевільний, ні?
Enemy slain.
Мавпо, ти теж щось трошки нагла якась.
You have slain an enemy. Double kill. You have slain an enemy.
Тікаймо.
Turret lost.
Ну їх нафіг. <laughs> Вони якісь дикі.
Enemy is unstoppable. Enemy slain.
Просто тікаймо.
Shut down.
3-1-10 в цілому можна жити. Я б убив би насправді
Use to twirl my wand. Stay positive.
Attack Baron.
Нашора, тому що вони всі мертві. І в нас є час, але, на жаль, Пантеон так не вважає. Хоча в нас чудова можливість була вбити Нашора. Я не розумію, чому ми цього не зробили. <clears throat>
Home is where the spark is.
Але маємо те, що маємо. Нам треба відходити. Тікаємо. А тепер вони вирішили зачищати ліс. Серйозно?
The superior tactic is to never give up.
Щоб що, ви ж не збираєтесь зараз Нашора бити? Ви ж не подуріли, ні?
The light of Demacia!
<clears throat> Бо це така собі історія. Не найкраща, я б сказав би. Я не знаю, мені червоний не дуже треба.
Lighting the way.
Я б отих би знизу вбив. Шає, шає, шає. Ну знизу ж люди. Ну, блін.
Ally slain.
Нащо вони почали цю бійку?
Killing spree.
Finish the fight.
Щоб що, щоб Кейтлін вбити?
Ooh, I've never been here before. I'll protect you.
Дуже це вам допомогло. Тут мавпа біжить. Зловив, зловив.
Enemy slain. Ally slain.
Не знаю, куди я пульнув своєю ультою.
Enemy slain.
Together.
В нікуди, я б сказав би.
Shut down.
<clears throat> Волібіре, йди гуляй.
Enemy slain.
Ти що, дуже божевільний.
Enemy turret destroyed.
Banish the shadows. Stay positive.
Slain.
Шає, ну я ж пікав. А, в нього ж була ульта, ну блін, ну це ж очевидно було.
Home is where the spark is.
Навіщо було так підставлятися? Давайте вб'ємо дракона.
Attack the Elder Dragon.
Нам дуже, я б сказав би, буде корисним його баф.
The superior tactic is to never give up.
Тому що вони зараз підуть на дракона. Отут вони йдуть, отут вони йдуть.
Danger. Danger.
Keep believing. You hate magic, you're already blind.
Давайте. Просвітили і пішли.
I'll protect you.
Та що ти робиш?
Shine bright. Everywhere I go, the light follows.
Я не знаю, хто забрав краба. Я намагався, але я не впевнений, взагалі не впевнений, що там щось
Enemy killing spree.
We're in this together.
сталося адекватне. Ну, нам хана.
Slain. Enemy slain.
Я не знаю, <laughs> як ми вижили.
Double kill. Enemy rampage.
Це капець.
Enemy slain.
Як нам вдалося вижити, як ми там... Я не зрозумів, чому ми не почали бити дракона, чому досить за ними бігати.
Into battle with hearts aglow.
<clears throat> Сфокусуйтесь на об'єктах. Нам треба дракон, нам не треба нічого іншого. Куди Пантеон пішов? От куди він пішов? От навіщо він десь там шариться? Що він очікує?
Your team has slain the Elder Dragon.
Забрали дракона, добре. Трошки ще й задамажили.
This is my limit.
Вони повинні відходити.
I'll protect you.
В будь-якому випадку вони повинні відходити.
Never deny who you are. Lighting the way.
Треба тікати. А що це прикотилося? Чого воно прикотилося? <laughs> Страшно так виглядає.
For justice and all things right.
Ай, я його з'їв. Ну то давайте Нашора вже бити. Я думаю, що час настав.
I don't have dark secrets.
Your team has slain Baron Nashor. Enemy turret destroyed.
Тікає Вейгар. Тікає Вейгар, а я не дам йому втікти.
Enemy slain.
<clears throat>
Smile.
Ever killing spree.
Ну, отак от. <laughs> Просто вистрілив перед ним, щоб він далі не побіг, бо в нього не було варіантів, він би помер, якби побіг далі.
Enemy slain.
І в цілому це дало можливість моїй команді його добити, і таким чином ми досить легко пропушили таки цю лінію.
Rampage.
Але дивних мувів трошки було.
Victory!
Я взагалі жахливо відіграв. Просто от жахливіше, мабуть, не було ще матчу. Але ми перемогли. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.